Для того, щоб сказати, для чого Бог створив, то треба спочатку признати, що у нас є Творець. Є той, хто це все створив. Так ми розуміємо, що цю річ хтось створив, цю річ хтось створив, хтось придумав, хтось зробив це, і ми вже користуємося тими речами, які є. Так само і землю Бог створив, і ми користуємося всім тим, що є на цій землі. І саме така проста річ, ми зараз будемо читати просто з Біблії. Я не буду багато говорити, але ми будемо читати. Тому що, що я скажу? Я не авторитет для вас настільки, наскільки авторитет може бути той, хто це все створив. Я буду читати з Біблії Слово Боже, і ми, знаєте, на що звернемо увагу? На те, що Бог говорить для всіх, для кожного із нас. Я буду деякі місця зачитаю, і ми пороздумуємо, що насправді хоче Бог від кожного з нас. Дивіться, я місця, я буду називати їх, я буду просто зачитувати. Повірте мені те, що я читаю, бо я читаю з Біблії. Кожен може вдома переконатися, є відео, може переглянути потім і переконатися, що це насправді ті слова. Спочатку перший, хто познайомився з Богом, не так взагалі перший, хто познайомився з Богом. Бог, коли створив Адама, він був знайомий. І потім далі дехто був знайомий з Богом, але потім, коли світ згрішив, то цей контакт з Богом, ці стосунки з Богом, вони були втрачені. Я думаю, що кожен з вас десь пережив втрату стосунків, спілкування такого. От було гарне, гаряче спілкування, живе спілкування, бажане спілкування, потім воно втрачається. А потім, коли ми аналізуємо це, то ми бачимо, що є гріх, який є щось, що не дало можливості нам далі спілкуватися в такому, так само. Так само тепло, так само приємно, так само, як це було раніше. Інколи хтось хоче повернути це спілкування. А повернути лише той, хто вже осознав, хто зрозумів, що оця втрата відбулася, треба повертати. Ви знаєте, коли і Бог на сьогоднішній день хоче повернути нас до спілкування з собою. Це значить, що ми йому цінні. Це значить, що Він хоче налагодити ці стосунки з нами. З ким? З тим творінням, простим творінням, яке Він створив. Є така історія <clears throat> Авраама, це Буття, 22 розділ, з 9 вірша. Зараз я вам зачитаю. <clears throat> Так, вибачте, зараз я просто відкрию. Так, Буття 22. Щось все перемінилося.
<clears throat> І дивіться, така історія, ми, мабуть, всі чули віру Авраама. Хто такий Авраам? Це та людина, яка почула голос Божий і відкликнулася на цей голос. І відбулося в його житті, коли Бог йому дав того сина, йому вже 100 років було, Бог йому дав сина, і потім він сказав: ось твій син один єдиний, улюблений твій, візьми його і принеси в жертву. Чули таку страшну історію? Таку трошки жутку історію. Коли прийшов до Бога, думав, як це так приносять в жертву людей. І ось що він говорить йому. Авраам взяв свого сина, прийшов до того жертовника своїми слугами, да, і вже заніс ножа, щоб принести його в жертву. Ну, страшні речі розказую, да? І дивіться, що він говорить. І вони прийшли до того місця, і сказав Бог йому. Збудував там Авраам жертовника і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертовник над дровами. Ісаку вже було тоді 47 років. Він такий досить таки не молодий був юнак, але у Авраама було сили це все зробити. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній з неба і сказав: Авраме, Авраме! А той відказав: ось я. І ангел промовив: не витягай свої руки до хлопця, нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний. І не пожалів для мене сина свого. Уявляєте цю всю історію? Одинака свого. І Авраам звів очі і побачив, ось там баран зв'язався в гущавині і своїми руками. І пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам місце того: Господь нагледить для себе жертву. На горі Господь з'явився йому. І другий раз ангел Господній з неба озвався до Авраама і сказав: клянусь собою, це слово Господнє, тому що ти вчинив оцю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого. То благословляючи, я благословлю тебе, і розмножу тебе, і розмножу потомство твоє, немов ті зорі на небі, і що немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. І так, за те, що ти не пожалів для мене сина свого і готовий був віддати його в жертву, я благословлю тебе, і потомство твого буде від того сина, який він готовий був принести в жертву. Да? Як піска на морі, хто був на морі, знає, що таке пісок, можна картинку зараз подивитися. Да? Це таке потомство його. Або як зорі на небі. Зараз в місті важко побачити зорі, але коли десь так подалі від світла, Які прекрасні зорі. Стас мене весь час інструктор каже, десь от та зірка, то та зірка, та зірка. І йому це цікаво, він хоче поділитися. Да, думаю, насправді, як Бог все так чудово створив, цих зорі небі, їх мільйони чи мільярди, я не знаю скільки, їх дуже багато. І він каже, я за це тебе так благословлю. І що відбувається? Відбувається те, що Авраам пішов на зустріч до Бога, тому що Бог його покликав. І це бутність нашого життя. Бог кличе кожного з нас і хоче, щоб ми звернулися до нього. І Бог випробував Авраама. І через це випробування, коли він прийшов, Бог каже, так я розмножу тебе отак, як пісок, отак, як зорі. І при цьому всьому, коли ми читаємо наступний текст, це Ісаї. Пророк Ісаїя написав такі слова. Зараз, я, вибачте, я десь з текстом трохи заблукав. Знайду цей текст. Ісаї 10, 22. Коли б народ твій був, Ізраїль, як морський пісок, тільки рештки із нього навернуться. А загибель призначена є, щоб виповнилася справедливість. В чому річ? Він каже, що твій народ буде як морський пісок, а тільки решта якась залишиться. Знаєте, коли щось купуєш, а тобі дають решту, да? Ну, буває, багато решти дають. Ну, зазвичай решта – це щось трошки, що залишається від тої покупки, яку ти отримуєш. І він каже, хоч твій народ такий чисельний, але отака решта залишиться. А інших каже, я справедливості своєї, по справедливості Бог підходить до людей, да? Тому що той, хто згрішив, очікує на смерть. Ну, за гріх смерть, така природа. Ну і каже, ну решта, я решту залишу. Тільки решта. І наступний текст, Луки 12:32. Я хочу, щоб ми зв'язали ці тексти і подивилися оцю картину. І <clears throat> тут є слова Ісуса. «Шукайте ж отож Його царства, і все додасться вам». І 32. «Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство». І так, дивіться, кажуть, ви шукайте царство. Ви шукайте царство. Не шукайте якоїсь дрібнички в цьому житті. Тут якраз порівнюється з якимись матеріальними благами, ще що. Кажете, шукайте царство. Чому? Тому що, другий вірш, не лякайся, мала черідко. Оця мала черідка, оцей малий решта, про яку ми говорили, да? Оці всі ті, чиї серця налаштовані до Бога. Бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство.
Коли ми говоримо про царство, ми ж не говоримо про щось таке десь маленьке, сховане. Про щось велике, про царство. Про оте нащаддя, яке Бог хоче дати отій малій черідки, отій решті, отому невеликій кількості людей серед великих зорь, да, серед багато піска є решта. І цій решті Богу сподобалося дати царство. І ми ще один текст зачитаємо, дуже цікавий, важливий текст. Це Івана 15:12. І Ісуса слова. Оце моя заповідь. А як ви думаєте, яка хто продовжує ці слова? Оце моя заповідь, щоб ви... Яка саме важлива, саме суттєва заповідь? Любили один одного. Ви читали? Ви знаєте це. Добре, дивіться. Оце моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ми пам'ятаємо, яку жертву хотів принести Авраам? Він хотів віддати свого сина. Але Бог замінив жертву сина Авраама на когось іншого. Ми знаємо, да? На жертву свого сина. Яке серце батька, отця? Він не хотів, щоб Авраам приносив своє дитя, улюблене, яке Бог йому ж і дав. Замість нього він віддав свого сина. І ми читаємо, дивіться, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Оця любов, яку він нам передає, приносить. І ніхто більшої любові не має на ту, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Нема більше любові, якщо хто душу свою поклав би за свого друга. Ми вчора їхали на волейбол, і <clears throat> зі мною їхали хлопці, і я їх запитую, ну розкажи щось про себе. Каже, я той-то, той-то, то каже, я тебе знаю, але а хто з тобою ще? А це, каже, мій друг. Да, кажу, ну класно. Да, ім'я він собі сказав, кажу, друг, класно, кажу, а чому друг? Ну, а якби розкажи. А ми з ним товаришували ще з школи. Зараз ми роз'їхалися по іншим, він від'їхав в інше місце, навчається, і каже, ми будемо ще вчитися разом. Це мій друг, ми товариші з ним. І знаєте, він друг, він так сказав, це мій друг. Я кажу, ну це сьогодні друг. Він каже, та ні, наші батьки також друзі. І наші діти будуть друзями. Я кажу, куди ти так спішиш? Не поспішай. Але він каже, я кажу, може твою історію розкажу? Да, я кажу, можна розказати твою історію. Знаєте, він це не просто так сказав, тому що він бачить приклад своїх батьків, що вони товаришують, і вони друзі між собою, да, сини. І каже, і наші діти будуть також товаришувати. І нема більше тої любові, хто за друга свого пожертвує собою.
Не пошкодує чимось для свого друга. Віддай, що найдорожче, найулюбленіше. Ісус Христос, Син Божий, найдорожчий, найулюбленіший. Але Бог замінив жертву на свого Сина. Всяка жертва, вона є нічим, тому що найдорожча жертва, вона найбільше цінується. Найбільше Отець цінує жертву – це свого Сина, якого Він дав за наші гріхи. Але ми читаємо далі текст. Ви, друзі мої, якщо, увага, чините те, що я, то продовжу думку, вам заповідую. Ви, друзі мої, коли виконуєте мої заповіді. А ми тільки що читали, яка його заповідь? Заповідь любити один одного. І нема більше двох заповідей. А перша заповідь яка? Любити Бога. Бо Він перший нас полюбив. <clears throat> Читаємо далі, ми в тексті. <clears throat> І я вже більше не буду вас рабами називати. Бо не відає раб, що пан його чинить, а я вас назвав друзями. Бо я вам об'явив усе, що почув від Отця мого. І не ви вибрали мене. Він каже, що не ви вибрали мене. Я вибрав вас. І я вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід. І плід ваш зоставався. Щоб добрий плід в цьому земному житті він зоставався. І ви нічого не просили до цього, але просіть моє ім'я і буде вам. Це я вам заповідую, щоб любили один одного. Це заповідую, щоб любили один одного. І ще є прекрасний текст, який я просто хочу завершити. Це Римлянам 8:32. Римлянам 8:32, так? Ми зачитаємо цей текст, це прекрасний текст. Я зачитаю навіть не весь віршик, а частинку віршика. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за нас всіх, це той достоїн любові, той достоїн слави, похвали. Тому що він не пожалів сина свого і віддав за нас. Бо він любить кожного з нас. Кожне з наше, навіть написано так навіть, що якщо й мати залишить своє дитя, я не залишу вас. Я ніколи вас не залишу. Згадайте в житті, як ви йшли по своєму житті. Коли Бог залишав вас?
А коли вам подавав руку? Коли вам було важко, коли у вас було горе, коли вам було нестримно, коли ви не знали виходу, Бог був поруч. Просто згадайте. Ви подумками до нього зверталися, Він приходив вам на допомогу. Бо Він вас знає кожного по імені. Він знає ваше серце. Він хоче ваше серце зробити м'яким, яке могло б любити. Тому що його серце гаряче, наповнено любов'ю до нас. Хай Бог поблагословить кожного з нас, щоб ці тексти, які ми сьогодні слухали, вони в нашому серці були, вони давали плід праведності, плід любові і милості Божої. Хай Бог благословить. Амінь.